Мінус 420 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 7 безпілотників, 12 автомобілів та 4 одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 25 вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 276 270 загарбників. Російська армія втратила 4667 танків та 8927 бойових броньованих машин. Уражено 6260 ворожих артилерійських систем та 791 реактивну систему залпового вогню. Наші воїни знищили 533 засоби протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8746 одиниць. Знищено 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4895 ворожих безпілотних літальних апаратів та збили 1518 крилатих ракет. Ворог втратив 918 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.